Слово Господнє до Йони, Амітаєвого сина. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглядаємо книгу Йони і коротко озвучимо, хто такий був Йона. Біблійні свідчення про Йону, хто такий Йона, і коротко торкнемося, який був Йона як пророк. І так, Йони перший розділ говорить про те, що він був син Амітая. В 9-му вірші першого розділу він, свідчачи морякам, сказав, що він є єврей і служить Небесному Господу. В другому Царів, 14 розділ, 25 вірш, говориться про те, що цар вернув землю або Ізраїлеву границю за словом Господа Бога, що говорив через пророка свого Йону, сина Амітаєвого з Геф-Геферу. Тобто повторюється ця сама думка. Таким чином ми бачимо, що він жив в Гефері. Це Завулонова земля, якщо читати Ісуса Навіна, 19 розділ і 13 вірш. І жив він у 7 столітті, 7-8 століття до Різдва Христового. Така якби є інформація. За часів Ієроніма в першому столітті в містечку Гат показували могилу пророка Йони. Ім'я Йона означає голуб, перекладається як голуб. І є така цікава легенда або повість про те, що Йона міг бути сином Сарепської вдови, в якої проживав Ілля. Але це лише така красива легенда. І так, і було це слово, або було дія Господа по відношенню до Ніневії на досаду велику, і він запалився. Четвертий розділ, перший вірш говорить про те, що Йона трохи обурився діями Господа. І оригінал дає зрозуміти, що він був сильно обурений, прямо аж червоний такий весь. Чому він був в такому стані? Ми, коли відкриваємо Святе Письмо, або третій розділ, 10 вірш, ми бачимо, що сказано: Господь побачив їхні вчинки, що вони вернулися зі своєї дороги, і пожалкував Бог щодо лиха, про яке говорив, що їм учинить, і не вчинив. І за цього Йона роздратувався, розізлився і запалився гнівом на Бога. Казалось би, пророк Божий виконав місію, волю Господню, але в той же самий час він, коли завершив цю місію, він поспішив залишити Ніневію, тому що він переживав, що не встигне до того моменту, як Господь знищить Ніневію. В результаті Господь не знищив Ніневію, це роздратувало Йону. І так, два моменти, на які варто звернути увагу. Бог спасає, і як ми ставимося до цього спасіння. Ми бачимо, що Йона злий від того, що Бог спасає ніневітян. Це прикро, напевне, з нашої сторони. Уявіть собі, Бог спасає, а Божий пророк обурюється цією дією. Пророку здається, що те спасіння, яке чинить Господь, спасаючи ніневітян, це є зло. А він розуміє, усвідомлює, що спасіння Господь дарував як йому, так і іншим. Та він розуміє, що спасіння варто лише йому, а нікому іншому. Звичайно, що Йона проповідував в Ніневії, яка була ворожою державою по відношенню до Ізраїля. Можливо, навіть його сім'я пострадала, тому що асирійці постійно нападали на Ізраїль, спустошували, брали в полон декого. І це не могло не сказатися на відношенні Йони до цих людей. Але в даному випадку ми говоримо, що Йона пророк, не просто рядовий там громадянин, пересічний громадянин, а той, хто виконує волю Божу, а тут уже інше питання. Але Йона вважає, що спасіння потрібно лише йому, нікому іншому. Тобто Бог дає спасіння, але наша реакція, як ми реагуємо, як ми сприймаємо спасіння іншим. Є категорії, напевне, людей в нашому житті, яких ми готові затягнути в вічність, заштовхати, зробити все можливе, щоб вони спаслися. А є категорія людей, яких ми готові закрити перед ними двері раю, зіштовхнути, все зробити, щоб вони туди не потрапили. І так, в Йони була чудова теологія, він дуже хорошо розумів все, він був пророком, але в нього було погане ставлення до людей. І це була його проблема. Прекрасне розуміння істини, прекрасна теологія, про це ми поговоримо пізніше, про його проповіді, про його досягнення, про його вміння, але була погана поведінка. І він не був послідовним в своєму житті. І так, Йона був перший місіонер язичників в Старому Заповіті. Якщо в Новому Заповіті Христос посилає фактично всіх до язичників, то в Старому Заповіті Йона єдиний, можливо, і перший, хто пішов до язичників проповідувати. І він, принаймні, єдиний, з ким Христос зрівнює себе. Тобто це єдиний пророк Старого Заповіту, де Христос сказав, не дасться вам ніякої іншої ознаки, крім пророка Йони. Тобто те, що відбувалося з Христом, це і паралель або схожість з Христом і в Йони і так далі.
Тому це і важлива вістка, що як ми дивимося і як ми реагуємо на волю Божу. Ми маємо можливість вибирати. Йона, 2 розділ, 10 вірш, там сказано слова молитви. А я голосно подяку принесу тобі жертву, щоб присяга, про що я присягав, я виконую спасіння у Господі. Так вірив Йона. Амінь.